А я бажаю тільки туди попасти. Кожен день а, о,
А ви саменькі, вас хоч хтось підтримує, гає?
підтримує на могилках.
Добрий день.
Добрий день.
Знаєте, що сьогодні за свято?
Миколая.
Так, приніс вам щось під подушку Святий Миколай.
Нічого.
Миколайчик передав для вас смаколик, тримайте.
Миколай. Ай.
Але це ще не все, тому що до смаколика.
Хай Бог благословить вам здоров'я. Буду молитися. Як вас звати?
Мене Михайло, це Оля. А вас як звати?
Мене Тамара. Дякую, що ви обізвались до мене, але сорок сім років стажу, а ще не записано.
То скільки ви зараз отримуєте пенсії, якщо не секрет?
Ай, не скажу багачко, бо нема багачко.
На ту тисячу гривень, що ми вам дали, що би ви купили зараз?
Хочу, знаєте, що купити.
Що?
Мене хо- хочу встріть, бо пер- брат ще хуже, як я, а він ще хуже на Волині ногами.
Угу.
Але дуже добрий.
А ви саменькі, вас хоч хтось підтримує, допомагає?
А, о, підтримує на могилках.
Тамара Андріївна, я би хотів підтримати фінансово.
Михайло і Оля.
Я вам тут покладу, ви не загубіть.
А я,
Ми від добрих людей вам передаємо, бо є добрі люди, і ми не даремно вас зустріли.
А ви так, те.
а я брат тільки.
А ви ще й... Ой, у вас сльоза, можна... Таке свято, от у вас була би можливість загадати якесь бажання, щоб воно збулось, то що б ви загадали?
А я бажаю тільки туди попасти. Кожен день прошу Бога прощення, оце йшла. Боже, благослови, зупини тих людей добром, милістю, милосердям, хто робить зло. Вас хай Бог благословить на всіх путях дорогах.
Дякую.
З Миколайчиком вас.
З Миколаєм, да.
Ой, дякую. Хай Бог вас кругом буде.
Дякую.
З Богом, з
Гарного дня з
Гарного
Богом, з
Богом.
дня.
Богом, з Богом.